Вітаю вас усіх. Я Слава Соломка. Президент Зеленський заявив, що до ранку п'ятниці у Києва не було ракет протиповітряної оборони. Це пряма його цитата. І він каже, як ви вважаєте, для чого потрібен енергетичний Рамштайн, якщо я кожен пакет ракет вибиваю з країн Європи і Америки? Питання не лише в системах «Петріот», яких ніколи не вистачатиме. До України багато різних систем завезли за час війни. На це потрібні постійні, постійні ракети. І Зеленський уточнив, що вранці шістнадцятого січня Україна отримала серйозний пакет ракет до протиповітряної оборони. Скажіть мені, як можемо ми воювати, як ми можемо боротися з енергетичними атаками Російської Федерації, а, який сенс все відновлювати, якщо все одно туди буде прилітати, і ми ніяк не можемо цьому протидіяти. І тільки зранку в п'ятницю з'явилися ракети протиповітряної оборони для того, щоб збивати все те залізяче, литке летить на українську енергетику, зокрема на Київ, на яким, якому зараз найкритичніша ситуація. Хоча я пам'ятаю, член фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко кілька місяців тому казав, що над Києвом точно все буде добре, добре в Києві точно нічого абсолютно не станеться. Ну от все ж таки сталося. Що буде далі з українською енергетикою? Зараз ми з вами про це поговоримо. І, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і в коментарях напишіть, будь ласка, хто ви, звідки, скільки вам років і що у вас зараз вдома зі світлом, що у вас вдома зараз з теплом. Це така собі невеличка перекличка. Поставте лайк для того, аби цей канал, аби це відео просувалося далі в рекомендаціях. Якщо, якщо ви далі поділитеся цим відео з вашими рідними, з вашими знайомими, я вам буду неймовірно за це вдячний. Отже, детальніше, якщо е, запитувати, а скільки нам ще залишається терпіти? У ДТЕК дали точну відповідь. Скільки ще нам терпіти відсутність опалення і відсутність світла у наших домівках? Там сказали, залишилося всього-навсього шість понеділків потерпіти. Ви запитаєте, чому шість понеділків? Я зараз не перебрехав, я цитую. Вони кажуть, наші команди рахували дні, аби нарешті це сказати. Половина опалювального сезону позаду. До весни залишилося шість понеділків. Геніальна логіка. От що це взагалі означає, ви мені скажіть. А якщо через шість понеділків не буде постійного світла, то е- плювати, бо буде весна? Так виходить. А якщо весною буде холодно, то що тоді? Це така, знаєте, обіцянка імені, тепер і завжди буду порівнювати всі обіцянки українських чиновників, української влади з обіцянкою Шмуеля Камінецького, що війна закінчиться до п'ятнадцятого січня. Не закінчилося. Так само блекаути закінчаться через шість понеділків. Це точно, вірняк даю. А якщо весна буде холодна?
А якщо світла все одно через шість понеділків не буде, на що це обіцяти? Це абсолютна е, дурня. З приводу того, що е, відбувається з українською енергетикою, і, в принципі, ті прогнози, ті перспективи, які є на даний момент, про це довго говорив у Верховній Раді, в стінах Верховної Ради Денис Шмигаль під час години запитань до уряду. Він же тепер у нас вже не прем'єр-міністр, а він перший віце-прем'єр і міністр енергетики. І одне з тих рішень, яке прозвучало, це було, зараз я вам процитую, комендантська година. Комендантська година тепер не буде поширюватися на тих, хто йде в пункт незламності. Ну, як на мене, це дуже хороший сигнал. Це, в принципі, перший крок до відміни комендантської години як такої. Тому що, не знаю, напишіть, будь ласка, у коментарях і підпишіться на цей YouTube канал. Ще раз я вас закликаю. Це допоможе відбивати російські атаки ботів, які зараз от стрибають на цей YouTube канал. А, це дуже, я давно дуже кажу, що комендантська година, вона не потрібна. От напишіть все, що ви думаєте, от як ви думаєте, потрібна вона чи не потрібна комендантська година? Принаймні в тилових територіях, в тилових регіонах її можна було спокійно е, відмінити. І навіть вже власник е, компанії «Нова пошта», компанія «Нова пошта» користуються всі без винятку, мені здається, українці, ну окрім виборців Юлії Тимошенко, е, він написав, що комендантську годину потрібно або скасувати, або принаймні експертно пояснити, навіщо вона, як вона посилює обороноздатність країни і яким чином впливає на безпеку людей. Бо обмеження пересування людей, машин і вантажів точно мають негативний вплив на економіку, а відтак і на обороноздатність. Буду вдячний за аргументи у коментарях. Запитує Поперечнюк і розпочинає таким е, чином, е, чином дискусію з, зі своїми підписниками. І він сумнівається у доцільності комендантської години. Про що ще говорив Денис Шмигаль на годині запитань до уряду? Що він говорив з приводу енергетики? Ну, по-перше, він говорить про те, що в Києві будуть продовжені канікули до першого лютого. В інших регіонах буде дистанційка або будуть канікули теж до першого лютого. Регіони самостійно, місцева влада разом з Міністерством освіти і науки буде вирішувати, діти залишаються на канікулах чи будуть переведені на дистанційне на дистанційне навчання. Але теж, ви знаєте, якщо в Києві все перевести на дистанційку, дітей відправити на канікули, ну це може призвести до одного простого ефекту. Батьки візьмуть дітей в охапку і поїдуть кудись в західні регіони нашої країни, і буде, як просив все один чиновник, виїжджайте бажано за межі е, Києва. З приводу ситуації, е, значить, в електропостачанні пріоритети школи, лікарні і інші критичні об'єкти. Що стосується ситуації з паливом, бензином і дизелем, то вона під контролем, за словами Шмигаля. Запасів вистачає більш ніж на двадцять днів і імпорт продовжується. Мені цікаво, а якщо через, що буде через двадцять днів? Це як обіцянка ДТЕКа, через шість понеділків біда завершиться. І каже, що по запасу газів, все, по запасу газу ситуація е- контрольована. Що ще сказав Денис Шмигаль? Дуже цікавий момент. Він сказав, що захист другого рівня збудований практично на всіх підстанціях. І практично кожен бетонний саркофаг витримав влучання шахедів. Деякі саркофаги витримали до двадцяти влучань дронів. Є влучання ракет, так само вони витримували. Цікавий момент, я вам скажу так, що першого, е, господи, якого? першого квітня двадцять четвертого року Трипільська ТЕЦ була знищена повністю. За місяць до того нам з вами, от як Шмигаль сказав, що побудований другий рівень захисту, Кубраков і Наєм, Наєм, який агентство відновлення, який займався будівництвом е, е, захисних споруд над електростанціями, вони розповідали, що захищено на все, на всі сто відсотків Трипільську е, ТЕЦ. Якщо захист був, то вибачте, де він? Де цей захист? І якщо на цей захист виділялися кошти, то виникає логічне питання, а куди ці кошти поділися? Потім наступна історія. В е, двадцять четвертому році, влітку, Зеленський обіцяв один гігават потужностей до зими. До зими, вибачте, якого року? Де зараз цей гігават? І чого українці сидять у своїх квартирах без тепла і світла, без води? Потім, ще остання заява, яку, мені здається, не потрібно вам цитувати, буквально вересень дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський сказав, що якщо в Києві буде блекаут, то і в Москві буде блекаут. Я дивлюся в сторону Москви, дивлюся їхні засоби масової інформації, якось блекауту в Москві я досі не побачив. Птахи Мадяра поки що до Москви не долетіли. І де вони летять, нікому не відомо. Чесно кажучи, мені абсолютно по барабану. В Білгороді, в Ростові, в Воронежі, в Саратові, в Сизрані, в Москві чи в Санкт-Петербургі є блекаут чи немає. Від того світліше і тепліше в моїй кімнаті не стане. Але виникає питання, нащо було тріпати язиком? Нащо було обіцяти те, що в принципі неможливо виконати? Де блекаут у Москві? Поки що ми бачимо проблеми зі світлом в Києві, поки що ми бачимо в Харкові розрушено великий, зруйновано великий інфраструктурний об'єкт, поки що ми бачимо проблеми в Дніпрі, поки що ми бачимо проблеми в Одесі і поки що ми бачимо проблеми в Запоріжжі. Це те, що є на даний а, момент з енергетикою. Нам в будь-якому випадку залишається триматися і сподіваюся, що ті постачання ракет протиповітряної оборони, які нібито, за словами президента, в п'ятницю надійшли в столицю, вони допоможуть зупинити російські атаки і якось зігріють наші домівки, якщо знову не буде зруйновано все. А, підпишіться на цей YouTube канал, будь ласка, поставте лайк цьому відео і мій інстаграм, ви нижнє підкреслення Соломка.